Казки про добрі справи. Що радує наших матусь і татусів? Жили по сусідству дві мами. Мама кошеняти і мама цуценяти. Разом ходили по воду, ідуть відрами гремлять. Тільки чомусь поверталися вони завжди з різним настроєм. Мама кошеняти поверталась додому веселою, а мама цуценяти дуже сумною. Навіть кошеня з того здивувалось. Чому це твоя мама завжди така сумна? Не знаю, відповіло цуценя. Треба запитати. І одного разу щеня підійшло до своєї мами. Що ж матуся розповіла своєму малюкові? Ти знаєш, коли ми йдемо з мамою кошеняти по воду, спочатку в мене гарний настрій. Дорогою до джерела милуємось берізками та хмаринками. Але до мене то коза підійде, ваш тузик кусав мого козеня. То гуска обурюється, ваш тузик ганяв моє гусеня. Навіть сам ведмідь реве, навіщо ваш тузик мого ведмедика штовхав? І всі разом. Він не вміє добре поводитись, чому ви його так погано виховали? І мені стає сумно-сумно. А мама кошеняти чому така весела? А тому, що підходить до неї коза. Ваше кошенятко мені сіна принесло. Підходить гуска. Кошеня мені зерна насипало. Навіть сам ведмідь його вихваляє. Воно мені дупло з медом знайшло. Тому мама кошенятка така радісна. Цуценяті стало дуже соромно. Матусю, я теж тебе завжди-завжди радуватиму. З того часу цуценятко більше свою маму не засмучувало. Навчилось воно поводитись добре, і мама в нього завжди була весела. Хочеш порадувати своїх батьків? Поводься добре. Старайся.